Доброго дня, шановні глядачі, з вами Олег Новорок і компанія «Перша Віза». Наш канал старається оперативно повідомляти новини про все, що впливає на життя українців за кордоном, тож підписуйся і тисни дзвіночок, щоб не пропустити важливої інформації. Сьогодні поговоримо про грошові виплати. Українські біженці зможуть отримати до п'яти тисяч трьохсот євро, щоправда, мета виплат вам не сподобається. Деякі європейські країни, схоже, втомились від українців і вирішили, що буде вигідніше повернути їх додому. Попри те, що війна триває і безпека вдома людям не гарантована, а декому просто немає куди вертатись. Щоправда, жорсткого примусу поки не планується. Заохочувати українців виїхати будуть пряником. А саме платити гроші за повернення на батьківщину. Станом на зараз таке рішення прийняли чотири країни. Норвегія ще з двадцять третього року платить сімнадцять з половиною тисяч крон, це приблизно півтори тисячі євро. Кожному українцю, який має статус колективного захисту, але планує повернутися додому. Виплату здійснює Норвезьке імміграційне управління. Для того, щоб отримати гроші, доведеться описати свій майбутній маршрут додому, купити квиток, надати особисті документи та оформити документ про переїзд з Норвегії. У Фінляндії рішення про виплати набуде чинності з двадцять четвертого року. Рекомендую подавати документи заздалегідь. Якщо ви не пишете заяву на допомогу протягом тридцяти днів після того, як вам відмовили у притулку, або ви відкликали своє прохання про тимчасовий захист у Фінляндії, ви отримаєте п'ять тисяч триста євро. Якщо ж мине більше ніж тридцять днів між припиненням вашого захисту і поверненням додому, то виплата буде становити всього дві тисячі євро. Допомогу ви можете отримати як у грошовій, так і в натуральній формі. Причому вам можуть купити не лише квитки, а й, наприклад, необхідне обладнання для того, щоб ви могли вести бізнес в Україні. Можуть оплатити навчання, аби ви знайшли роботу. Про те, що виплату на повернення українців додому запроваджує Чехія, ми вже нещодавно розповідали. Нагадаю, тимчасовий захист для українців там продовжили до двадцять п'ятого року. Але ті, хто планує повернутися додому раніше, зможуть отримати компенсацію. Точний її розмір ще невідомий і, скоріш за все, вона не буде виплачуватись у грошовій формі. Це будуть квитки, компенсація послуг юриста і, можливо, допомога на оренду житла в Україні. Заяву треба подати щонайменше за три місяці до виїзду з країни. Якщо ж після цього ви звернетесь по чеську довгострокову візу, вам доведеться повернути державі п'ятдесят відсотків суми допомоги. Ці правила почнуть діяти вже з двадцять четвертого року. І нарешті новини із Швейцарії. Ведуться розмови про те, що у двадцять п'ятому році статус С, який надає захист українцям, можуть не продовжити. Тому швейцарський уряд про всяк випадок просить українців не чекати до останнього моменту. Сума допомоги буде залежати від того, як швидко ви виїдете з країни, і становитиме від тисячі до чотирьох тисяч швейцарських франків на людину. Це приблизно дорівнює таким же сумам в євро. Ми радимо вам не панікувати, не приймати поспішних рішень і не гнатись за легкими грошима. Адже ваша безпека – це найголовніша цінність, і невідомо, чи зможете ви повторно отримати захист в тій самій чи іншій країні. Бережіть себе, а якщо ви хочете знайти роботу за кордоном і не залежати від виплат, ми готові вам в цьому допомогти. Перша віза про життя та роботу за кордоном.